Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ідем з городу. <laughs> Я ж, як завжди, із своєю подругою, без неї в мене ж діла не було. Ой, іду з городу, управляюся з бур'янами, та, мабуть, так само, як і ви. Хто рве, хто косе, хто рубає, в кого як виходить. Ой, бо після дощів позаростало. Чоловік уже ось обкосився трохи. <laughs> Ще хватає там на добавках косінки. За день, за два дні висихає. За день, за два, та й вже сухе. Ось палили вчора, бо таке. Той каже, що буде дощ, а той каже, що не буде. Ну, також не хочеться ж, щоб оце усе понамокало та кисло лежало. Дивлюся, дивлюся, що наш терен уже, ви знаєте, м'якенький достиг. Я, ви знаєте, люблю його їсти. Дуже смачний такий він мені. Вітер розібрався, хай Бог милує. На місці не можна встоять. Дивлюсь, що з нього робить. Мабуть, засиплю в бутель та зроблю тернівку. Хто пам'ятає, в минулому році, якщо хто дивився моє відео, там не одне, я робила вишнівочку. Дівчата, ох і добра вишнівка. Не то добра. Куди тим магазинним винам чи лікерам і близько біля тої домашньої вишнівки не стояли. А в цьому році вишень не робила я з вишень, бо та небагато їх було. І терну в цьому році набагато менше, але є, можна нарвати, засипати цукором, та й буде смачна наливка, тернівка. О, не вишнівка ж, тернівка, тернівка, да. Ой, дівчатка, а вам, Маська, заходь сюди. Заходь сюди, бо таке дає вітер цей, що закрить фірточку, бо буде гупать по голові. Оце я скільки раз собі вже казала, що якщо щось стала робить, то роби одне. Не хватайся за дві справи чи три, бо вже ж воно що з літ, то й з розуму. Поставила варить картоплю курям в чавуні у врем'янці. Ну, наче ж думаю, та не буду стоять же ж, чекати, коли там вона звариться. Пішла у хату вікно в кухні мить. Та й зачепилася. І забулася зовсім за ту картоплю. От ви розумієте?
Виходжу на вулицю, думаю, що воно пахне чимось таким, знаєте, наче на кострі. Картоплю ми як вибираємо, запікаємо картоплю собі на вечерю. Боже, моя ж картопля курям. Скочила у врем'янку, бігом за чавуна. Тепер чавун треба драїть і гарно драїть. Ой, Боже, не знаю. Курям дам, картоплю схочуть, хай клюють, а схочуть, хай як хочуть. Буде, знаєте, така картопля із присмаком димка, бо не зварилася, а запеклася. Ну, що ж ти? Якби ж це хтось зробив, то, може б і побурчала, а сам же саму ж себе не лаятимеш, правда. Замочила пупи чи шлуночки. Були в магазині, чоловік каже: «Ти знаєш, так хочеться мені, щоб ти стушила пупи». Я так взагалі їх і не брала ніколи. Не знаю, чого йому так їх захотілося. Ну, думаю, треба ж догодить чоловіку. Пупи з обох сторін піджарюємо і присолюємо. Так. Зразу ще їх піджарю і кину у казаночок. Наготувала ось цибулі вже. Почала чистити, знову почала плакати. Згадала, там як карасі я жарила, писали мені в коментарях, що в рот води, повен рот води набрати і тримати в роті, тоді плакати не будеш. Ну, я вже ж до половини <laughs> дочистила, почала плакати, згадала коментар, набрала води, ну, мабуть, вже було пізно. Дочищала, і в роті вода, і я плачу. Так, щас піджарю. Ще трохи піджарю пупи, вкину в казанок і буду сюди ж у сковороду вкидати цибулю. Шлуночки вже в казанку. І цибулька вже піджарюється. Ще я сюди кину ось так чайну ложку борошна. І піду, мабуть, візьму помідор, ще затру сюди і невеличкого помідорчика. Ось так, невеличкий помідорчик стерла. Тепер недовго, трохи ось я його туди-сюди піджарю та й вкидатиму до шлуночків.
І зажарочку вже я туди кинула. Тепер понакидаю всього, щоб смачніше було. Вершкове масло кидаю. Ось так, сметанки. О, щоб такий ще, знаєте, і вершковий був смак. І вливаю водичку. І ще ж я шлуночки поперчила і додала мелений лавровий листочок, можна було й такий, вже вкинула мелений. Водички налила ось так. Зразу накрию кришечкою. І нехай наші шлуночки тушаться. А я начищу картоплі, поставлю картопляне пюре. Ну, любимо ми картоплю. Аби картопля була й кожен день. З чоловіком ми ще були молоді зелені. Тільки-тільки одружилися. І я вже не пам'ятаю, боже, коли ж це було. Приїхав чоловік з роботи. Ну, а я що ж там наготувала. І насипала ж так. Та й дала, поставила на стіл чоловікові їсти. А він поїв. А тоді каже, <laughs> мені, це ж уже, я кажу, 22-23 роки. І каже мені: «Вміла готувати, та не вміла подавати». <laughs> Ой, я вже не знаю, що я там не так. Ну, навірно, що ж не так. То він взагалі в мене невередливий і харчами не перебирає. Ну, а то таке побажання, мабуть, мені висловив. Як я вже сказала, я вже не пам'ятаю, що я там готувала, як я його подавала. А приказку цю я запам'ятала на все своє життя. То ось так, наче це дуже проста страва. Нема на що й дивитися, да? Але ж хочеться також і цю страву подати. Не тільки щоб вона була смачна, але й гарна. Тоді ж і кращий апетит, ну, і настрій кращий.
І в моїх рідних, хто буде їсти цю страву, ну, також і в мене. Дякую вам, мої дорогі, що були сьогодні зі мною. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки. Бажаю вам всього самого найкращого, здоров'я, злагоди в ваших сім'ях і миру. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!